Ну що, буває в Трускавці і така погода. Причому не просто буває. Таке враження, що найближчим часом така тільки й буде. Прогулянка парком під акомпанемент дощу. Кап-кап, накрапають краплинки. Це такий дощ, який і видно, і чути. От вам і атмосфера одинадцятого листопада. До речі, знаєте, сьогодні День холостяка. Є таке свято. Зазвичай цьому святу присвячують всякі розпродажі на майданчиках в інтернеті, не тільки в інтернеті. Але свято походить дуже просто. одинадцяте листопада. Чотири одинички. Вважається одинички, символ одинокої людини, тому холостяк. Але свято веселе. Звичайно, наприклад, найбільше свято, наприклад, одинадцята година, одинадцять хвилин, одинадцятого листопада. А крім Дня холостяка, сьогодні річниця звільнення Херсона Збройними силами України. Так що вітаю із Днем холостяка і з річницею звільнення Херсона. В парку гарно, навіть дощову погоду.
Бачите, навіть таку погоду треба підмітати листя. Ну, водичка потрошку прибуває, але ще чистенька. Ще з гір, бачите, не прийшли ці потоки брудної води після дощу. Аж тільки-тільки починається. Приємно, що знову ж таки середина листопада, бачите, кущі ще зелені. Клен зелений, липи зелені. Такої теплої осені давно-давно не було. Особливо жовтень видався теплий. Читав, що один з найтепліших, а можливо і найтепліший жовтень за всі часи спостережень на нашій планеті. Едвард. Самокати. І знову трошки послухаємо дощ. А, знаєте, як сприймати. Хтось каже калюжі, в калюжах бруд бачить, а хтось в калюжах бачить відображення зір. Ліворуч кришталевий палац, праворуч майданчики для волейболу, баскетболу, заняття спортом, тир, ігрові автомати.
Давайте ще подивимося афіші. Найближчим часом топові співаки, співачки приїжджають в Трускавець, яких давно не було. Одна Могилєвська чого варта. А, і тут можна дивитися, спостерігати, як дощ накрапає, правда? Цікаво. Клени, бювет, калюжі, голуби. А як от зліва направо, щоб нікому не було образливо. шістнадцяте листопада Андрій Кравченко. одинадцяте Альберт Салтиков. чотирнадцяте Made in Ukraine. Так, так, Made in Ukraine знову буде в Трускавці, це сюрприз. Я пам'ятаю, нам коментували вони активно. двадцятого Наталя Валевська, дванадцяте Наталя Могилєвська, тринадцяте Анастасія Приходько, п'ятнадцяте Роман Скорпіон. Бачите, скільки голубів зібралися поспостерігати. Точніше, тут частина голубів, які люблять дощ, от вони тут під дощем зараз мокнуть. А частина голубів ховається, ті, які не люблять дощ. А це дощолюбиві голуби. А там ті голуби, які не люблять дощ, які сховалися від дощу. Торговий центр будується, ну але не сьогодні будується він, звичайно. Я так люблю, як тут на екрані крутять рекламу санаторія «Алмаз». Це як в тому анекдоті. Добрий день, добрий день. А Мойша дома? Мойша ще дома, але вінки вже винесли. <laughs> Так от реклама «Алмазу» ще йде. Сосна чорна. Десь далі ялина біла. Все як завжди. Квіти в пісуарах процвітають. В прямому переносному значенні цього слова. Дощ. Сьогодні вранці в Трускавці дощ.
Колесо, центр. Ну, я розумію, що навіть на цій погоді є люди, які гуляють. Хтось любить гуляти в такій погоді, хтось приїхав в Трускавець буквально на день-два. Мусить прогулятися, бо розуміє, як не прогуляється. На цій погоді, то на іншій вже не вийде. Білочка до нас біжить. Привіт, білка. Я сьогодні без горішків. Бачите, Міротель видає своїм клієнтам парасольки брендовані. Тут невеличка річка, але це все не катастрофічно. Дощ не сильний, річка не сильна. Дощ не крапає. Ну, праворуч, пам'ятаю, там торговий центр будується. О, вже жовті скриньки розставили по місту. Знову буде інтрига. Нам в коментарях будуть писати, а що в жовтому ящичці? Ліворуч шайба.
Ми фактично на центральній вулиці. Одній з них. Вулиця Бандери і Майдан Кобзаря. Так, так, бачите, наближається майже одинадцять одинадцять, одинадцятого листопада, коли збереться вісім одиничок. Напис Трускавець, музей, вілла Клубер, міська рада, до гори йде вулиця Дрогобицька. Все як завжди. Я розумію, трошки більше людей, бо саме прибув Дніпровський потяг. Тому ми можемо бачити тут більше людей ще й з речима в центрі Трускавця.
Если пива нету, то
Цікавляться пивом жінки. Фонтан емоцій. Емоції фонтану.